Вітаю на каналі інтрадей трейдера. Незважаючи на те, що сьогодні п'ятниця і понеділок у нас вихідний день, сьогодні е, було багато активних акцій, особливо в шорт. Хоч індекс S and P п'ятсот сьогодні у нас в нулях, е, але можна побачити, що е, сьогодні зранку було досить суттєве падіння з чотириста сімдесят вісім п'ятдесят до чотириста сімдесят п'ять п'ятдесят, і за рахунок цього сьогодні було набагато більше шортових ситуацій в акціях. Давайте перейдемо до їх розгляду. Одна з найкращих сьогоднішніх акцій — це W. Денний графік у нас це вихід із ренджа. І акцію ми могли помітити зранку по практично всім фільтрам. В неї був досить сильний імпульс і падіння до десяти тридцяти вона вже дуже багато пройшла. В акції формувались досить широкі ренджі, але ми можемо провести рівень п'ятдесят два п'ятдесят і утворився е, зеркальний рівень між цими от, е, двома ренджами. Ця акція у нас після такого великого падіння в будь-якому випадку повинна була бути на окремому листі і, можливо, навіть графіку окремому. І після того, як ми помітили в обід дзеркальний рівень, ми після тринадцятої нуль нуль могли вже розглядати точки входу от від цифри п'ятдесят два п'ятдесят і виставляти лімітні ордери на вхід в позицію шорт. Скоріше за все, вам ви б отримали позицію, тому що тут ще от акція почти до чотирнадцятої нуль нуль в цьому діапазоні рухалась, і тільки от після чотирнадцятої нуль нуль почалось падіння ще нижче. Ціль, яку ми першу розглядали, це п'ятдесят два нуль нуль, проте на цифрі п'ятдесят два нуль нуль не було якихось проторговок чи відскоків, тому тут виходити з позиції ще було б зарано. Якщо переставляти стопи, хоча б по п'ятихвилинних свічках, тим більше ми б тут не виходили. Наступна ціль п'ятдесят один п'ятдесят, і п'ятдесят один п'ятдесят можна було і закрити всю позицію, або хоча б частину цієї позиції, тому що по п'ятихвилинному графіку, якби ви переставляли стопи, ви б все рівно не вийшли і могли досидіти там до закриття ринку навіть до п'ятдесяти один нуль нуль. Тут би зіграла роль більше, чи у вас в позиції було сто акцій, чи двісті або триста. Тоді ви б спокійно собі п'ятдесят один п'ятдесят перші сто акцій могли виходити і трошки ширшим стопом по п'ятихвилинці чи п'ятнадцятихвилинному таймфрейму могли спокійно пересидіти оцей невеликий рендж, після якого акція ще пройшла нижче. Хоча в акції не ідеальний денний таймфрейм, проте вона підходить по стратегії, тому що це вихід із ренджа по дневці, а сама формація всередині дня у нас повністю підходить по всім параметрам. Тому це однозначно скріншот. І до цієї акції варто буде повернутись і пропрацювати момент набору позицій в таких акціях, щоб справді не сидіти в ній тільки стома акціями, а попрацювати над масштабуванням і набором позицій хоча б двісті-триста акцій із можливістю потім виходити по нашим цілям, а останні там сто акцій, наприклад, сидіти широко стопом і забирати по максимуму, якщо акція буде нам давати. Плюс у нас формування ренджа під дзеркальним рівнем відбувалось там з дванадцятої тридцяти до чотирнадцятої нуль нуль. Тобто за півтори години у нас точно був час на те, щоб оцінити ситуацію і набрати досить велику позицію в цій акції. Ще один приклад, ще один приклад шортовий — це акція сі ві ен ей. Денний графік у нас вихід із ренджа. Всередині дня також ми б її знайшли вже тільки от на десяту тридцять плюс-мінус по фільтрам після цього падіння. Далі ми бачимо, що був от досить такий рваний рендж, але після обіду вже ми можемо побачити, що у нас от сформувались сходинки і певний от дзеркальний рівень, після якого ми могли розглядати кожну маленьку проторговку як окрему точку входу. Це, наприклад, от в тринадцять тридцять бачимо, що от був степ нижче, зафіксували отаку маленьку проторговку. Степнули нижче, зробили ще одну проторговку. І вже потім, от після оновлення от в тринадцять, в чотирнадцять нуль нуль, після оновлення вже лоу дня, у нас акція пішла ще нижче. Тут точки у нас не настільки чіткі, проте самі сигнали, от денний графік, досить велике падіння без суттєвих відкатів і повернень в акції, і широкий рендж, вони нам давали сигнал, що от на нових лоу чи підході до нових лоу в акції можна от і розглядати на шорт. Акцію можна було в цілому і пропустити через те, що не настільки чіткі були точки, проте лімітами, зайшовши по сорок три шістдесят, можна було от якраз першу ціль сорок три очікувати і до неї дійти, і забрати там свої шістдесят центів з ризиком двадцять центів. Однозначно скріншот, але це той випадок, коли ми вже можемо засумніватись, чи входити чи ні в акцію, І, відповідно, то приклад найнечіткіших точок входу, які ми ще можемо розглядати і, можливо, пробувати заходити в них, проте, якщо є сумніви, то варто їх пропускати. Сьогоднішній приклад дорогої акції — це у нас BIDU. Денний графік — це у нас вихід із загального ренджа. Всередині дня досить чітке і спокійне падіння з періодичними такими відкатами. Ми б її знайшли або по новинам, або вже десь перед обідом, коли вона впала там хоча б на півтора-два відсотки. Що б нас цікавило, це от попередній досить таки широкий рендж, який сповзав, після якого у нас була зупинка. О дванадцятій годині у нас був ось такий відкат. І знову е, акція стала от уже ще вужчий рендж, ніж був у нас попередній там зранку. Ризики в акції відповідні, тобто у вас тут як мінімум п'ятдесят центів ризику було б, або якби ви намагалися от по верхам от, е, нижнього ренджа е, брати, то плюс-мінус там від цифри сто тринадцять нуль нуль, якби ви ліміти ставили, то якраз з ризиком до сто тринадцять п'ятдесят хороший варіант. Перша ціль, звісно, це було б сто дванадцять, яку акція спокійно виконала, проте от також у нас не було різких відкатів і ми могли далі сидіти і вже виходити в сто одинадцять. Навіть якби ми по п'ятихвилинному таймфрейму сиділи, то також це було б десь там сто одинадцять, сто одинадцять двадцять п'ять, і ми б от вже виходили. А також варто зазначити, що акція, по-перше, дорога, по-друге, це може бути як одна з модифікацій стратегії, коли у вас не горизонтальні стандартні от ренжі проторговки, які ми шукаємо, а ви можете розглядати і от такі пологі проторговки і в них заходити. Тому це, скоріше за все, для більш досвідчених трейдерів був варіант входу і, і торгівлі BIDU, але це однозначно скріншот із майбутнім поверненням до акції, щоб розглянути варіанти входу і от собі, можливо, навіть окрему папку із такими акціями, де у вас не горизонтальні проторговки, щоб ви дивились, наскільки часто такі ситуації бувають і наскільки вони успішно відпрацьовуються. І я вам скажу, що от таких ситуацій е, буває досить багато, коли у нас ринок падаючий і багато акцій йдуть в шорт. Наостанок розглянемо акцію вже в лонг, це S. Денний графік у нас також вихід із ренджа. З самого ранку було зростання, відкат і формування досить широкого ренджа. Цей рендж у нас сформувався до тринадцятої години, після якої за акцією треба було більш пристальніше слідкувати та очікувати, чи буде в ній проторговка із нормальною точкою входу. тринадцять тридцять оновлення хай дня, проторговка сформувалась трошки вище цифри двадцять п'ять нуль нуль. Ми могли тут розглядати вже точку на вхід зі стопом там десять-п'ятнадцять центів. Перша ціль це у нас двадцять п'ять п'ятдесят. В цілому акція її досягла, але от якраз в чотирнадцять п'ятнадцять бачимо ці дві червоні досить такі небезпечні свічки, і ви могли частину позиції або навіть всю ось тут і втратити. Тобто вас могло вибити, якщо ви там по п'ятихвилинному графіку переставляли стопи. Тому тут досить таки чіткий паттерн, гарна ситуація, але можна було не дозабрати прибутки, сидячи по п'ятнадцятихвилинному графіку, наприклад, однією частиною позиції ви б точно втримались тут і досягли цілі там двадцять п'ять п'ятдесят, а першу там частину ви б скинули як двадцять п'ять двадцять п'ять. Хотілося б нагадати, що в понеділок у нас вихідний день, фондовий ринок буде закритий. Після п'ятнадцятого числа у нас почнуться перші звіти, буде вже набагато більше активних акцій, цікавих ситуацій в них, тому зараз оці тривалі вихідні варто було б використати для того, щоб пропрацювати попередньо зроблені скріншоти, підготуватися до активної торгівлі і гарно відпочити перед досить таки активним періодом на ринку. Дякую за увагу, до зустрічі!